Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на Прохорівку, зимну таку. XM57 у мене танчик. Та продовжуємо далі прощупувати цей прикольний такий чудернацький режим Аркада. Льодовиковий період. Бачите, дуже-дуже смішно, як їздити. Він назад, оцей танчик їздить набагато швидше, ніж уперед. Ну, це дуже дивно, тому що у цьому режимі максимальна швидкість назад збільшена на 30 км на годину. Можна ковзати, як на льоду. Максимальна швидкість уперед збільшена на 10 км на годину. Швидкість повороту башти збільшена на 100%. Потужність двигуна збільшена на 100%. Розкид гармати під час повороту і руху зменшена на 50%. Ви скоріш зводитесь та стріляєте. Швидкість польоту пульки збільшена на 50%. Це такий швиденький огляд змін у цьому режимі. Так зводимось, КВ5 і не влучаємо. Ну, шкода, звичайно. Ну нічого, будемо ще намагатися побахати. Потрошку починаємо програвати, але нічого, сподіваємось, переможемо. О, а цей дружбан. Ну, дуже сильний оцей танчик XM57 розрива у цьому режимі всі танчики. Тому що він тут швидкий, швидка пулька і швидко він зводиться. Бачите, бахнув і заховався, і ніхто нічого не вспів зробити. І, як на мене, якийсь хаос відбувається у цьому льодовиковому періоді. Так, добре. Тайп. 252 щось поїхав, дуркував та здох. Ось лорка виїхала та здохла. Якийсь <laughs> хаос, дурка якась відбувається.
Ось оце і прикольно в цьому режимі. Нема таких кіберкотлет, кіберспортсменів, такі, що потіють, такі, що десь ховаються, набивають домашку. А так, відпочиваючи, стоїш, бахкаєш туди-сюди, їздиш у цій аркаді. Ех, шкода, якби я був туди зацілений, зміг би бахнути. Ну, це був такий постріл. Мені здається, то було б незаконно, якщо б я з такої відстані пробив би його. Ні. Щупаю, але ніяк не нащупаю. До речі, така прикольна, гарна карта, оця зимова. Во було б прикольно, якщо насправді... Так, пробили, та ще й трішки підпалили його. Насправді, коли у нас у житті була б зима, тоді зимові карти вмикалися. А коли наставало літо, то ВГшники б вмикали б літні мапи. Ото було б прикольно, мабуть. Ну, це таке, думки такі. Так, о, танканув я XM. І заховався. Дуже прикольно їздить так жопою він. 8-8, трішки по хпшках програємо, але нічого. Не встиг я трохи звестися. Що ти там від мене хочеш, ТС-54? Хочеш, щоб я поїхав назад? О, Еміль здох.
Ми потроху починаємо програвати. 8-10. Якби так мені б так трішки так виїхати. На який діловий. Розігнався та кудись їхав. Зазвичай у цьому режимі аркада, льодовиковий період, набагато швидше бої проходять. У середньому десь 5, а то буває 4 хвилини. Бац-бац, і вже бій пройшов. А це на цей раз бій такий. Майже як у рандомі. Вже розтягнув. О, хтось мене світить. Це, мабуть, цей Лансен Сі десь тут катається та світить. Бачу, Су-130 вже гасає на тій стороні. Треба якось піймати цього Лансена Сі. І все буде у капелюсі. А я його ніяк не дістану. Знову він мене десь тут світе. Треба зробити який-небудь обманний маневр. А було б прикольно, якби оцей режим був на основі. От рандом набрид, клацнув, поганяв. Одні вісімки на 10 рівні не кидає. Трішки пофармив. Десь вони на тій стороні ховаються у лісі. Су-130 вже вбив цього борща.
Ну от, ось натиск, оце де дебіло режим. Сам режим нічого, а коли відкочуєшся по дивізіонах назад, оце дебілізм. Ніяк не можна якось затримати. Не знаю, у мене не виходить цей натиск грати. А ось тут ти катаєшся, відпочиваєш, не паришся, просто граєш. Мені так здається, це основна мета комп'ютерної гри. Не нервувати, а розслабитись та грати для себе. А не те, щоб якісь там результати, чи ще щось там, якась фігня не потрібна. Потроху-потроху підповзаю я. Десь там мій опонент XM57 катається. На, шкода. Базу взяли. Танкуємо ББшку. Бачите, у нього така ультимативна броня. <laughs> Все, Лансі сів, догрався. Ну все, дякую, що подивилися цей бій. Підписуйтесь.